Прильоти БПЛА по електромеханічному заводу «Купол» на Росії у Іжевську за 1300 кілометрів від України було зафіксовано. Давайте далі побачимо відео. Це не вперше, коли безпілотники атакують Іжевський завод. Про те, що саме потрапило під удар, ми дізнаємося згодом. Тим часом Генеральний штаб Збройних сил України вперше показав на картах бойових дій просування ворога на території Сумської області. Про це повідомляю з посиланням на Фейсбук-сторінку Генерального штабу Збройних сил України. На карті, що була оприлюднена сьогодні, 1 липня, видно, яку територію ворог захопив у Сумській області та напрямки його просування. Лише вчора, 30 червня, Генштаб умовно відображав на картах наступ ворога, позначивши його червоними стрілками від держкордону України. На північно-слобожанському і Курському напрямках українські оборонці відбили 17 атак росіян. Противник минулої доби завдав 18 авіаційних ударів. Загалом скинув 35 керованих авіаційних бомб та здійснив 323 артилерійські обстріли, зокрема 16 із реактивних систем залпового вогню, написав Генштаб. Щодо ситуації в Сумській області, 24 червня у Державній прикордонній службі України, нагадаю, заявляли, що на Сумському напрямку спостерігається суттєве зменшення бойової активності російських військ. Тим часом російський диктатор Володимир Путін стверджував, що нібито не ставив своїм терористам завдання окупувати Суми, але не виключає такого сценарію. Тоді згодом 26 червня головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що українським захисникам вдалося зупинити росіян у Сумській області. І вчора ж, 30 червня, президент України Володимир Зеленський повідомляв, що наміри Росії щодо Сумської області не реалізуються, оскільки Збройні сили України зривають плани ворога. Також з'явилася інформація від повітряних сил Збройних сил України відносно сьогоднішньої атаки. Російська Федерація запустила 52 безпілотних літальних апарати. До відбиття атаки залучалась авіація. Під час атаки дрони летіли з трьох напрямків – Брянська, Міллерова і Приморсько-Ахтарська. До відбиття атаки залучалися як авіація, так і підрозділи радіоелектронної боротьби, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Станом на 9 ранку знешкоджено 47 ворожих дронів типу «Шахед». Та на півночі та сході країни, серед яких 14 були збиті вогневим засобом ураження, 33 локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Під час атаки зафіксувалося влучання засобів повітряного нападу противника у трьох локаціях, а падіння збитих на одній локації. Тут ще з'явилася додаткова інформація Продовжуючи тему тероризму з боку країни-агресорки Російської Федерації, є повідомлення, що російська армія вранці вівторка, 1 липня, завдала ракетного удару по Кам'янському району Дніпропетровської області. Про це повідомляю на главу Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака. І за попередніми даними, внаслідок удару у Кам'янському району виникла пожежа. Наслідки поки що уточнюються. Тому, як написав Лисак, залишайтеся, будь ласка, завжди у безпечних укриттях, коли продовжується тривога. Варто зауважити, що незадовго до цього повітряні сили попереджали про швидкісну ціль у напрямку Кривого Рогу. Обстріли Дніпра продовжуються. Російські війська регулярно здійснюють, на жаль, ракетні та дронові атаки на Дніпро. Зокрема, пам'ятаємо, що 24 червня в день Дніпропетровської області знову накрили ракетним ударом. За словами тоді міського голови, цей обстріл став одним із найжорстокіших за весь час повномасштабної війни. Повномасштабного вторгнення. Внаслідок атаки повідомляли про десятки загиблих, майже сотню поранених. І також в обласному центрі під удар потрапила інфраструктура, навчальні медичні заклади, адмінбудівлі, будівля державної служби надзвичайних ситуацій, а також пасажирський потяг Укрзалізниці. Окрім того ж, того ж дня під обстріл потрапляли інші населені пункти області, зокрема місто Самар. З'явилися саме фотосвітлини від моніторингової групи «Кримського вітру». Зараз ми вам їх покажемо. Тут публікується відео. Знищено ворожі ЗРК С-300, С-400 та РЛС в окупованому Криму. І супутники НАСА вночі фіксували потужну пожежу на південь від села Курортне. Там є позиція ЗРК С-300, С-400, свідчать інформатори моніторингової групи. І на знімку видно пускові установки РЛС та РЛС підсвічування цілі. І у Курортному також розміщена рідкісна РЛС Каста 2Е2. На архівному відео її було зображено. Ми також чекаємо на підтвердження офіційне від Генштабу Збройних сил України і віримо, що це знищення воно все ж таки підтвердиться.